Сонцем меду налита. Ми її кусали, щастя долю собі загадали. Кусайте калиту.
Так, а як її кусати? Вона ж в...
Нічого.
Кажи, укушу.
Укушу.
А я притрушу.
О, Господи.
А каже, а я
Укушу,
А, а я укушу.
вкушу.
укушу, а я притрушу.
І що? Укушу.
Ну, кусай.
Ну от і кусайте тепер.
Серйозно?
Да.
А воно ж тут в цьому.
Ну нічого. А!
Є.
Укусив.
І що далі?
А це додому покладете під подушку, загадаєте бажання, хай присниться вам гарна доля.
А додому в мене готель е, дім сьогодні.
Нічого, приїдете додому, везете
Вже
Саме додому.
подарунок до- додому, покладете під подушку, хай щастя сниться вам і вашій дружині. Це калита.
так, це до різдвяного дідуха вам.
Дякую.
Це називається віконечко щастя. Вішаєте на приході в двері. Люди приходять, якщо з негативним е, цими побажанням, воно проходить, очищається і тільки в дім приходить е, світлий і добрий. Це, це дякую.
Дякую.
Хай вас оберігається.
А, а можна я з хлопцями поділюся, бо в мене вже є подарунки о, в
Якраз у вас же ж річниця.
Це ваша справа.
команді.
Все.
Добре. Тому що о, куди б я без, без команди? Дякую дуже вам.
Ну що, будемо їсти, так?